Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Почалася маслениця, кругом печуть блини. Маслениця буде всього тиждень, з одинадцятого по сімнадцяте березня, потім починається Великий піст. Маслениця символізує проводи зими, але у нас зима ще сьогодні навіть сніжок пролітав, холодно. Ну, блинів я нажарила, небагато, нажарила, це громко сказано, тут сім штучок блинчиків нажарила. І хочу зробити начинку з полуниці. Полуниця це достала з-под, з льоху, <laughs> з погрібу варення. От, зараз його, це полуничне варення. Я робила дуже, якщо свашка мене дивиться, сваха, привіт. Варення дуже-дуже класне, воно виходить, полуничка цілесенька, не розварена, вся така, тут невелика, міленька вона, але вона вся ціленька. Ну, я її зараз кину на друшляк, для того, щоб поділити сироп від полуниці. Зараз воно постоїть, саме головне, щоб зійшов сироп.
Перетирати не будеш?
Ні, ні, ні в коєму случае. Все воно должно бути ще ціленька полуничка. Зараз воно зійде. В общем, вона постоїть буквально минут п'ять, щоб воно зійшло, цей сироп, щоб повністю вона була сухенька. І тоді я додам в сироп трошки крохмалю і зроблю таку загуститель такий буде, для того, щоб начинити блинчики. Розвела я сироп, цей, чуть-чуть додала води і додала крахмал. І зараз заварю такий кисельчик. Причому від нього відходити не можна, тому що він може пристати, пригоріти. Треба мішати, поки не закипить, потім до перших бульок і виключити. Заварила я такий кисельчик получився. От такий от він вийшов, але я бачу, що це мені багато. Я надібрала трошки ось в миску і винесу його зараз на холод, щоб він остив. Так, кисельчик наш готовий. Ось. Зараз я буду мастити блинці. Блинці я вже не стала показувати рецепт. Це самі-самі обичні такі звичайні блинці на молоці, трошки яйця і все. Налісники по-нашому ще кажуть. Намастила трошки кисельчиком цим, щоб було сочніше. І покладу полуничку. І закут, закриваю, ну, закручую.
Да, да, закутаю, закутаю.
<laughs> Закручую, як положено, як, як зазвичай. І так от зроблю всі блинці.
Все, закрутила я, порізала, получилося в мене оце стільки блінчиків, порізала такими кусочками, щоб зручно було брати. І тепер зроблю сюди таку, як зверху, залівочку. Значить, оце в мене цукрова пудра. Тут буквально дві столових ложки. І в цю цукрову пудру я додаю сметану. Тільки дуже-дуже треба акуратно, по чуть-чуть, бо тому що це можна не вгадати. Лучше тоді додати сметани, чим її передати. Цукрова пудра зараз вона ось, бачите, на очах. Раз, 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 і все. І вже воно виходить таке. І виходить така сметанна полівка, вона дуже смачна і доповнює блинчики. Набираємо в ложку і робимо струйку. Молочний присмак до полунички виходить як полуниця зі слівками. Тільки це зі сметанкою.
Да вони такі вкусні. Я люблю такі блінчики хазяйки. Именно з фруктові. От з м'ясом не знаю, чогось не люблю. А от оце дуже смачно. Вони такі гарненькі. Вони такі, що тають во рту. Добрі.
Все. Оце,
І вона як починає жарити, то я починаю зависати у неї над головою і над сковородкою.
да, і Соня теж.
Да, і ми вдвох одну.
<laughs> З Сонею на пару.
Та все думаю, от зараз порветься, та я з'їм його. Ага, щас, не рветься.
Не рветься. Так, значить, це ми відкладаємо. І другі блинчики ще в нас, це у нас буде десерт, трошки почали не з того. І друге, мій хазяїн сьогодні зловив рибу. <laughs>
Да, пішов в магазин, така здорова рибина за сто, сто сорок гривень.
І це, і це ж я відрізала ще хвоста ось.
Хек.
Хек. <laughs> Не мінтай хек.
Хек. Ні, хек.
<laughs> Хек. Ну, значить, я відрізаю кусочок хвоста оцього, ось, кусочок рибки. Клад... Це я вже його, це я не трогала тут, я його помила, зняла з нього тут, яка була трошки луска. Ну, зараз я ще раз сполосну. Кидаю його в каструльку і одварю. Просто треба от рибу отварити.
І варена риба. Это, це ж извращение.
Ні, побачиш, далі, далі буде, буде, буде смачно.
Риба всегда вкусно жарена. Далі буде, да? Ну-ну.
Все, ставлю рибку, що для того, щоб її одварити. Все, оце закипіло воно. Зараз пару минут і все, я виключаю. Кинула лаврушку і чуть підсолила. І так от одвариться рибка.
Так, зварилася рибка, я її таку руками всю перебрала, вибрала. Тут, ну, тут косточок, ось ось я, бач, пропустила кісточку.
М.
Ще раз перемну, передивлюсь. Ну, переминати її не треба сильно. Вона должна бути такими маленькими кусочками. Так, значить, оце ми кидаємо сюди рибку. До риби додаю два яйця. На, я пожарила одну цибульку. Середня цибулина е, на чуть-чуть олії, а тоді, ну, добрий кусочок вершкового масла. Обов'язково вершкове масло треба. Кидаю теж сюди. Тепер сюди кладу дві столових ложки майонезу. Два. Так, дві столових ложки майонезу. Зараз я перевіряю по своєму списку. Значить, риба, цибуля, яйця, майонез. І тепер сюди треба додати, посолити, підсолю. Наші. Ой, як я люблю цю баночку. Боже, це взагалі, це чарівниця моя. Чуть-чуть спецій.
От.
І перчику, да, покласти?
Не надо. В тебе ж перець є в баночці.
Нема.
Немає?
Нема. Я спеціально перцю там не кладу, тому що якщо там перець, то все буде гірке. Я ж її постійно кругом кладу. А перець в мене віддільно.
Ну тут акуратно. Та то багато. Ще менше. Вообще. <laughs>
Юра, не делай мені, мамі нерви. Так, і тепер сюди три столових... Ой, <laughs> я свою тарілку виставляю. Три столових ложки борошна. Раз.
Боже, а що це буде?
М, два. У нас же ж масляниця. Три.
Варена риба, мука, капець.
І все це зараз перемішую. Яйця треба роз... розбити. І будуть у нас отакі млинці.
Ох.
Я ж кажу, масляниця ж. Все. І тепер ми будемо їх жарити на сковорідці. Але треба, щоб воно постояло хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ну, кожна, ну, особливо тут, тут должно бути риба. Чого должно постояти? То, що там мука должна там постояти, як кажуть, тісто віддихнути должно. Це одне.
Угу.
А друге, що риба ж тут, вона повинна взяти оці всі смаки.
І цибульки, і майонеза, і спецій, і всього. Все, коротше, много текста. Все, хай стоїть.
Та да.
І будемо скоро жарити. Все. Оце зараз я попробую перевернути. О, да, вже можна перевертати. Ось такі блинчики. Млинці получаються рибні.
Ні, следующую сковородку більше піджариш, хорошо?
Так ти ж казав, що що це буде.
То може вкусніше буде.
А що ти думаєш, це не смачно?
Ну, риба ж.
Знаєш, як це смачно? Ти що?
Ну так попробую. Я люблю поджаристі.
Риб... Рибні блінчики. До речі, це я роблю перший раз, оце він возбухає.
Да що возбухає? Варена риба? Аня.
Ну що, да, воно смачно буде.
Капець.
Воно буде дуже смачно.
Та піджари більше.
Та я все, хай жариться, я перевернула, нехай жариться.
Хорошо.
Нажарили ми рибних.
Не ми, а ви.
Я, так.
Да.
<laughs> Рибних е, таких оладушок, виходить, блинчики.
<laughs> Я, да.
До речі, жарила і спеціально не давала тобі пробувати, щоб ти попробував зараз.
Не боїшся?
Чи я маю? Я сама. Дуже смачно.
М, Це проживати, Аня.
Тобі край попався, а середина тобі більше риб.
Я ж должен почувствовать. <clears throat>
Більше рибки. А? Ще просто <laughs> смачні. Я обов'язково цей рецепт занесу собі в свою книжку.